Привіт, підписники та гості каналу. Ось так. Бистренько добудований станочок і бистренько куплені поросятка. <clears throat> Да, все зроблено швидко, навіть не побілували стіни, не встигли. Тільки що доробив засовчик наш, ну, такий, як і скрізь. Я вже показував, що я замовляв. Тут наморочився, ну. В итоге воно. Кирпич хороше діло, ну, є у нього свої мінуси, так сказати. Ну нічого. Тут отак, ось така широка шинка. Тут трішки вужче. Ну, держиться. А далі буде видно. Поїлочка, бачочок такий, як і скрізь. Тільки тут на вісімдесят п'ять літрів. І поїлочка для маленьких тут глушка. Так, краника не було, поставив так, побачимо, буде текти. Щось придумаємо. По поросятках. По поросятках е- парована рябенька свинка, така як і поросята, така на колір бачив я її. І парована Петреном, ну, щось десь трохи, да, ну, кругленькі такі жопки, ну, до Петрена далеко, звісно, ну, хоча б колір там, ну і виводок один. Як бачите, тут їх одинадцять штук, було їх дванадцять, одного вони оставили собі, чи не знаю, комусь пообіцяли. Кормили вони, я бачив, чим кормили сухим, в кориті вода збоку налита була і кидали, ну, все, що є вдома там. Отаким вони годовані. Щоб сказати, що це ідеальні поросята, ні, ну це краще, чим, чим те, що ми бачимо на базарі. Ось такі поросятка. Там поставив дерев'яне корице, сюди насипав, щоб привчались. Поїлки вони не бачили ще, вони дикі. Ну нічого, привикнуть. Не побілили, не залили тут бетон. Того, що реально вискочили поросята ці. Жінка викинула об'яву, я подзвонив. Кажу, та скиньте фото. Вона скинула. Подивився, ну, вроді такі одної масті, все. Ну, думаю, будемо брати. А що робити? Вибора нема. Ціна, кому цікаво, питайте в коментарях, напишу. Ціна нормальна, адекватна. Не залили, не встигли, ну нічого, хай вони його трохи ті шви повидовбують, потім я його підрівняю перфоратором і зальєм. Отут і там, де ото вони роблять собі туалет, як обично в дальній стіні, не знаю чого так. Всі поросята чогось як один роблять в тій стіні. Що там їм подобається, не зрозуміло, ну Третій виводок і третій робить там туалет. Ну нічого. Вже оттуда ми горнемо два місяці чи три. Будемо горнути ще. Не білив, але ж зробив дезінфекцію ось таким суки, сухим препаратом. Біоцидін, посипка з йодом. Його можна сипати, коли тварини знаходяться в приміщенні. Непоганий він. Там хтось писав в коментарях, чи ти іспользуєш. Да, іспользую, не так часто, ну, є в мене. В основному я завжди його сиплю, коли привожу поросят. Е, отаких малих. Е, ось тут є склад, свині, все, обробка новорождених попоях, гігієна місць утримання. Ну, в общем, непогане. Е, вироблене воно в нас, Кроносагро, я в них брав підкислювач і раніше, коли, коли годував ще преміксом, брав підкислювач і брав оцей біоцидін. Ось він так виглядає, зараз покажу. Ось такий целофановий мішок, я витяг, щоб було удобніше. Ось така в нього. Ну, такий він, як, як ізвість. Як крейда більше, не як ізвість, як крейда, бо дуже білиться. Ну, в общем, хто знає, як воно спрацює, ну, я його посипав, щоб, щоб воно було. Тому що не побілено, це, як на мене, воно не побілено, це не те, що воно там некрасиве, ні. Все там красота в свинях, це таке, це мелочі житті. Головне, щоб е, дезінфекція. Оце головне для мене. Ну нічого, ми зробимо як? Ми построїмо, осталося у нас тут місто на два станки. Спочатку ми построїмо, як я вже говорив, оцю стіну. З понеділка займемося, я думаю, за недільку зробимо. Наб'ємо кирпича і построїмо. І остається два станочка. Два станочка будуть більші, ніж в ті всі три. Трошки, ну нічого. Я вирішив не робити один більший, а зробити два більших. Ну, ну щоб можна було там. На п'ятнадцять голів він не годиться, я розраховував його десь десять, ну це одинадцять, побачимо, як воно буде. Думаю, не треба буде розділяти. І тоді ми їх перекинемо. Тут е, зробимо станочки, все. Ну, за місяць ми їх зробимо, я думаю. Сюди перекинемо, цей підлаштуємо, під цей. І вони вже будуть, виходить, тут поїлка вже буде соскова, і вони вже будуть тут, а сюди потім вже підготуємо для слідуючого якогось там маленького виводка. Ось так. Не знімав відео тут. Та на що показувати, ну, за день я його виложив. Позавчора виложив. Вчора по кормах я викидав відео, вчора їздили по корма і вчора то знайшов жіночку, яка продала мені цих поросят чудових. Чудових, не чудових, час покаже. Ну, їдять, стараються, все.
Ну, такі є більшенькі, є меншенькі, як носили. Сім свинок і чотири кабанчика. А, до речі, по кабанчиках. Цих кабанчиків ми наших білих покастрірували. Тут у нас, виходить, п'ятеро кабанчиків і шестеро свинок. Ну, тут вони покастріровані, вже вони переходили, вже в них все нормально. Росту нема. Вон видно, що вирізані яйця. Е, росту нема, все стабільно, в общем, поросята ростуть, так, живуть, отак сказати, живуть. Нічого, тут е, рижого цього їдять, хвіст, не знаю, що з ним робити. Він то їсть, і п'є, і активний, ну, з хвостом біда. Ну нічого, поки що так. То вичищав, все в них чистеньке, вже вони понагажували. Бачите, повиривали вони ямки. Це неізбіжно. Так що, нічого, те ми підлатаємо. Що ще хотів сказати? По, по, по поросятах. Все, що думав, все сказав. Кого що цікавить, пишіть коментарі. Ціна, кого цікавить, коментарі. Що вам ще? А, коли строїв, получається, не залишив вивода. Ну, я думаю, що це нічого. Тим більше, я вже як дивлюся, я думаю, можливо, треба було його робити не з кирпича, а з досок там чи щось. Ці панелі ні, точно, тому що там така ціна дуже-дуже-дуже заоблачна. А тут не оставив, ну, побачимо, чи з кирпича, чи може з доски зробив. Ну, в общем, тут і тут, виходить, теж нема. Нічого. Цю всю сторону я вже говорив, буду робити для свиноматок. Ось цю. Повністю. Нічого не буду видумувати, там ніяких цих. Буде тут свиноматки, потім перекидаємо туди поросят, де ці станки зараз пороблені. І на ту сторону я роблю великі відгодівельники. Уже буду, буду планувати щось, поки тут сіно, поки тут цей. На зиму ми сюди привеземо кролів. Але з цієї сторони будуть відгодівельники для оцих усіх поросят, що будуть з цієї сторони. Ось так воно буде йти квадратами. Тут, виходить, там скільки сім-вісім свиноматок. Е, налупили. Тут, виходить, як дорощування і... чи як воно там? Да, дорощування, там відгодівля.
Ну, поки що такі плани на даний час. Але це плани на слідуючий рік. На цей рік, ну, тобто на слідуючий тиждень план номер один — це стіна і двері. Це те, що треба сто відсотків зробити. Слідуючий тиждень у нас повністю дощі. На слідуючому тижні, тобто не на слідуючому тижні, а завтра одна свинка у нас на чотири частини. Я вже говорив, зніму відео. І у вівторок у нас по кілограмах. Кого що цікавить, питайте теж ціни. Зараз похолодало, можливі відправки м'яса, сала, копчення, кого цікавить копчення. Кожен день практично коптимо. Про коптільню також буде віддільне відео. Ось такі поросята, ось так вони їдять. Лазять в корито. Тут з цього корита їдять. Ну, такі налякані трішки ще, ну нічого. Освоюються, обживаються. Станочок готовий. Ну, для них поки що готовий. Все добре. Друзі, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До зустрічі.